Вони були найкращими подругами, і навіть коли одна ставала в чомусь кращою від іншої, раділи одна за одну, і все було у них чудово. Але дівоча дружба закінчується там, де з'являється хлопець симпатичний обом. Тоді й починається протистояння. Так сталося і в юних поп-зірок Селени Гомес і Тейлор Свіфт. Тейлор проти Селени. Раунд перший. Стосунки цих двох дівчат скидаються на боротьбу під прикриттям справжньої жіночої дружби. Познайомилися Тейлор із Селеною у далекому дві тисячі восьмому, коли одночасно зустрічалися із братами-співаками гурту Jonas Brothers. Тоді буцімто і зав'язалася міцна дружба дівчаток. Тільки от Тейлор на той час уже була знаменитою та розкрученою. І поки Селена знімалася у другорядних серіальчиках, Тейлор випускала уже другий успішний альбом і не відчувала конкуренції у молодшій подрузі-акторці. Допоки та не почала теж співати. І тоді їхня дружба стала виглядати так, ніби в ній з'явилося суперництво чи навіть заздрість. Тейлор ставила себе вище Селени і часто диктувала їй свої правила. А коли щось ішло не так, Свіфт просто погрожувала розірвати дружні стосунки. Поки Селена сліпо вірила більш досвідченій подрузі та отримала повний контроль над наївною. один нуль. Тейлор проти Селени. Раунд другий. Протистояння загострилося, тільки-но між ними вперше став чоловік. Спочатку Селена Гомес закрутила із Тейлором Лотнером роман, а він хотів всістися однією п'ятою точкою на два стільці і відверто фліртував з її подругою Свіфт. Гомес нічого серйозного у своїх стосунках із Лотнером не бачила, і парочка швидко розбіглася. А от Свіфт не розгубилася і прибрала кавалера собі до рук. І, скоріш за все, наговорила Селені щось на кшталт того, що ви ж і так розійшлися, а мені закортіло розвіятися. Гомес і не образилася, а Тейлор записала ще один бал на свою користь – два нуль. Хоч тоді один хлопець на двох в справжній жіночій дружбі не став перепоною. Тейлор проти Селени. Раунд третій. Згодом напориста Тейлор познайомилася із Джастіном Бібером, а він взяв і запав на менш успішну з подруг Селену Гомес. Це, звісно, заділо Тейлор. На людях вона наче й раділа за друзів, але при першій ліпшій нагоді публічно заявляла, що теж спілкується із Джастіном по-дружньому, і вони ледь не щодня зідзвонюються чи списуються мінімум чотири рази на день, ніби показуючи Селені, мовляв, я поки що граюсь, але в будь-який момент приберу і цього хлопця до рук. Наївна Гомес зовсім не ревнувала коханого до кращої подружки, навіть коли ті співали дуетом та мило обіймалися на сцені. Але Джастін все одно від Селени до Тейлор не йшов. А значить, треба зробити, щоб він хоча б просто пішов. І в хід пішла важка жіноча артилерія. Вмовляння, підмовляння, погрози.
Ображена Свіфт демонстративно переставала спілкуватися із Гомес, видаляла її з друзів у соціальних мережах, не запрошувала прогулятися і навіть не навідувала у реабілітаційному центрі, де Гомес намагалася впоратися із депресією та панічними атаками. Селена залишилася при своєму Джастіні, а відтак один нещасний бал на свою користь записала. Тейлор проти Селени. Постфактум. Через кілька років Гомес і сама виросла із цих стосунків і таки остаточно розійшлася із Джастіном Бібером і повернулася в міцні обійми подруги. Звичайно, це не зовсім те, чого хотіла Тейлор Свіфт. Однак увагу подруги вона привернула назад і нарешті заспокоїлася. Ну це допоки у Селени не з'явився новий симпатичний хлопчик.